Ти чуєш, Україно, маєш жити, це треба твоїм дочкам і синам. Свою красу всю мусиш відновити і ніколи не коритись ворогам. Стаєш ти на коліна перед Богом і молишся за весь вкраїнський рід. Настане мир, і всі побачать згодом, який величний наш нарід. Уміло трудиться, щоб сіяти пшеницю, цінує кожен колосок, пече найкращі в світі паляниці і ділить всім останній свій шматок. Сміливо захищає рідну землю, з молитвою у серці й на устах, жене орду із сходу аж у бездну, щоб знов замайорів український стяг. Всі звільнені міста, щоб відродились, яскраво зацвіли степи й лани, лелеки понад стріхи поселились і в кожну хату мир нам принесли. Ти чуєш, Україно, маєш жити, щоб велич цю ніхто не відібрав. Ми будемо завжди тебе любити, не скоримось ніколи ворогам. Любі друзі, всіх вітаю на своєму каналі і запрошую разом зі мною сьогодні проїхати на мою дачу. На дачу їду через село, маленьке село. І дивіться, в цьому селі є така чудова крамниця, такий чудовий магазин «Фора». Ну, мабуть, такий магазин є у кожному місті, у кожному містечку. А чи є цей магазин у кожному селі?
Ну, не знаю, чи є він у кожному селі, можу дізнатись тільки із ваших коментарів. Сподіваюсь, що ви мені напишете, чи є у вашому селі, якщо ви живете в селі, магазин «Фора» або якийсь подібний до цього магазину, де, як ви бачите, дуже великий вибір різного товару. Можливо, ви мене запитаєте, що ж такого дивного в цьому магазині. А я вам відповім. Із початком повномасштабного вторгнення на цьому місці була велика вирва, була руїна, яку нам завдала Росія. Але наш народ дуже завзятий, дуже трудолюбивий. Наш народ любить свою країну і дбає про те, щоб добре жилось всім нам. Наш народ не опустив руки і навіть за цей час, коли іде війна, взяли і відновили, і зробили ще кращим, ніж була попередня будівля. А саме тут була кав'ярня, продавали морозиво для дітлахів. Та русня все це порушила. А тепер на цьому місці такий чудовий магазин, де багато різного товару. Так от, любі мої, такий народ не скорити і не подолати ні за що, ніякі сили. Ми будемо жити, ми будемо сіяти ось такі чудові квіти, які я також придбала в цьому селі, в звичайному сільському магазині. Дивіться, який гарний вибір. Я придбала все це насіння і буду сіяти всі ці квіти, щоб наша країна, щоб наша рідна Україна розквітала з кожним днем. І я вірю, що настане мир, І всі ми будемо жити щасливо, всі будуть жити наші діти, наші правнуки. Дякуємо нашим захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, нашим мужним ЗСУ, що вони захищають нас і дають можливість радіти кожному дню, дають можливість працювати, дають можливість насолоджуватися кожною хвилиною життя. Тому нам не потрібно опускати руки, тому ми будемо сіяти, тому ми будемо садити, тому ми будемо уквітчати нашу Україну, щоб вона квітла, щоб родили лани. Будемо пекти хліб, будемо жити і насолоджуватись життям на зло всім ворогам. Низький уклін і слава героям, слава нашій рідній Україні. Сьогодні субота, вихідний, і ми з чоловіком приїхали на дачу. І пішов дощ. Іде дощик, він, звісно, потрібен, цей дощик, але роботи вже ніякої. Ось дивіться, як гарненько на бруньках уже стоїть смородина. І так пахне, такий аромат. Чемерник, хоч він трошки і підмерз, листя прямо розсипалось, але ще є бутон. Можливо, і зацвіте. Один ось такого кольору, то вже я бачу квіточку. І навіть листочки тут такі яскраві, зелененькі. Ну і як же без весняних квітів, які також радують нас. Це першоцвіти. Ось навіть медунка уже показала свої дрібненькі квіточки. Минулого року я восени не прибирала листя, тому що знаю, які у нас зараз зими, мало снігу, і вирішила цю роботу залишити на весну. Ось я приїхала сьогодні, в суботу, маючи намір прибрати квітничок, але дощик мені став на заваді. Дивіться, як гарненько виглядають молодила, кам'яні троянди, які вони зараз яскраві, якого кольору влітку вони зелені, а зараз дивіться, якого насиченого бордового кольору і з таким зеленим відтінком.
А ці галантуси такі ніжненькі. І поряд ще непогано виглядає гейхера, хоча вони так і підмерзли. Це проліски також. І показав свій носик рябчик або фрітілярія. А це вербозілля, яке я минулого року посадила старому пеньку. Ось також потихесеньку відновлюється. Це відкрила листя, яким була закрита широколиста гортензія. Є бруньки, так що, може, ще й порадує мене своїми квітами. І ось дивіться, малесенькі трояндочки молодила. Так гарно виглядає. Ще ломикамінь також дуже зелений, гарненька така кулька. Поряд знову трояндочки молодила. Дощ весь час іде, а я ходжу по садочку і дивлюсь, як мої рослинки перенесли цю зиму. Арабіс дуже гарно, дивіться, такий зелений насичений колір, він зовсім не постраждав і мене радує. Що у нас іще тут? Ну, скрізь молодила, кам'яні троянди перенесли цю зиму безсніжну, а потім морозну, досить добре. Ось скрізь я їх так люблю. Ну і починають закручувати свої трояндочки ще один очіток Еверса. А ось поряд уже показалися крокуси. Тільки не ці весняні, а осінні, колхікум. Зараз він нарощує листячко, а восени буде квітнути. Ось знову мої милі молодила, мої трояндочки. Ці вже зеленого кольору, а облямівочка такого бордового кольору. Дивіться, як гарненько вона наросли і скільки багато діток біля них. Добре перезимували. А це тіньовий ломикамінь. Також непогано вийшов із зими. Поряд бордове молодило. Ну, бордові зараз у всій своїй красі. Вони були без укриття і добре, добре перезимували. Просто мене радують. Молодила, ломикамінь ще один тіньовий. Також уже серединка, дивіться, відновлюється новенька. Ось іще один ломикамінь.
І знову струмочок із молодил. Зелені, бордові, які вони яскраві. Я їх дуже люблю. Вони в мене по всьому садочку. Я дуже люблю свій сад і радію кожній квіточці, коли приїжджаю на дачу. І з нетерпінням чекаю той день, коли маю можливість приїхати на дачу. А ось герань, як на мене, також досить добре перезимувала. І ходжу ось так по садочку, ось ще тим'ян. Це лимонно пахнущий. Боже, як він гарно пахне зараз, який аромат. А ось лаванда. Добре, добре також перезимувала. А це очіток Ангеліна. Дивіться, який він зараз яскравий, скільки в нього зараз кольорів. Добре перезимував. А це повиходили, дивлюсь, кубками так, орнітогалум. Цибулькова така квіточка. Купила його позаминулого року за смішні кошти, за 10 гривень, біленькими такими ніби ромашечками цвіте. А це ось дуже добре вийшов, дивлюсь, часничок, який я посіяла. От залишила цибулинку, яка мала насіннячко, і це я його посіяла. А ось дивіться, також замульчований листям горіха часник гарненько вже вийшов, видно, листя не прибирала. Іде дощик, цілий день іде дощик, не дає змоги нічого робити. Ось магонія подуболисна. Як добре перезимувала, так вона пережила і спеку весняну. А ось іще, дивіться, який зараз яскравий ще один вид очітку. Робила висновок, що саме різні види очітків для мого садочку. Ось юка також стоїть дуже гарна. А ще це минулого року посадила пієріс. Ну, ось такий він після зими. Оцей очіток, коврик цього очітку, ну просто зараз шикарний. Дивіться, що заховалось було. <laughs> Це проліска. Проліска розцвіла і в раковині равлика. Ось іще одна.
Арабіс, очітки, проліски, проліски, квіточки весни зараз гарненькі такі, радують. Чуєте, як співають пташки вже. Тим'ян – це щось неймовірне. Після зими такої, яка у нас була, всі види тим'яну добре у мене вийшли після зими і після того, як були морози, зима була не сніжна. Оце у мене сама більша діляночка, яка знаходиться на виході на городні грядки. Дивіться, який він зараз насиченого гарного кольору. Тим'ян красунчик. А це я зрізала минулого разу, коли приїжджала на дачу, сухі стебла хризантеми. Ось пішли вже новенькі. І знову тим'ян. Боже, який аромат, як він пахне. Ну, буду його ще більше сортів і буду по своєму садочку його скрізь розсаджувати. Маю вже 3 сорти. Вирішила, хоч іде дощ, але взяла і посіяла чорнобривці. Скрізь, де мала змогу, де вже у мене грядочки, по краю грядок, скрізь посіяла чорнобривці. Чоловік скопав, отак під дощем скопав таку невеличку грядочку. І я посіяла 3 види моркви: осінній гігант, лосино-островську і нанську. Хоча восени я вже сіяла моркву, осінній гігант і нанську. Це в мене залишились, то я ще досіяла. Вийшло в мене 11 рядочків лосино-островської, 2 рядочки цукрової петрушки кореневої, ось іще посіяла, і по рядочку нанської і осінній гігант. А дощ весь день іде, але все рівно хоч якусь роботу ми сьогодні та таки встигли зробити. Ось уже на бруньках форзиція. Я вже розповідала, що я її підіймаю на штамб, щоб добре було видно рослинки, які є за нею, і млин. А це ось зеленчук. Дивіться, який він гарненький, або яснотка.
І армерія. Армерія, ось гейхери. Ну, не всі гейхери добре перезимували. Я бачу, ось бачите, тут трішки пошкоджена, але я вважаю, що вони відійдуть. Армерія досить добре наросла такими великими зеленими кульками. Я їх порозсаджувала по всьому садочку. Знову біля гейхери одинокі галантуси квітнуть. Ось тюльпанчики вже показались. Флокс шилоподібний також. А це кущик уже так гарненько наріс, дзвоник крапчастий. Минулого року він пізніше набагато вийшов, я навіть переживала, чи він буде. Гейхери потрібно буде старе листячко пообрізати і попересаджувати. Ну, я думаю, що вони відійдуть. А це братчики, дивіться, і уже бутончик хоче цвісти. Обіцяють заморозки від мінус 4 до мінус 6 градусів. Ось очіток Мідендорфа, який він яскравий, гарний. І біля нього скрізь насіялись братчики. Вони в мене минулого року були по всьому садочку. Ось бересклет Емеральд Гайті, вічно зелений, такий сланкий, можна різні зробити з нього. А ось осока мору пожовкла, пожухла. Ну, можливо, неможливо, я впевнена, що вона ще відійде. Ось аліуми показали свої носики. Безпроблемна цибулькова рослинка, яка добре у мене перенесла спеку, а тепер, бачите, вона добре перенесла і зиму, таку зиму, яка у нас була цього року. Знову тут цей тим'ян. Боже, такий аромат, ну я скрізь, де я тільки до нього притронусь, це лимонопахнущий. Він так пахне. А ось це чубчик-чубчик. Показав свій чубчик аконіт. Так що також гарненько. А це, дивіться, я не бачу ще на ньому листочків. Це барбарис. Барбарис.
Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Це поезія Ліни Костенко. А ось і ясколка. Досить добре вона пережила цю зиму і гарно вийшла із зими. Дивіться, як вона гарненько наростає. А ось водозбір або еквілегія. Показали свої носики і нарцизики. А це кермек татарський, про який я розповідала у минулому відео.
Падає крупа, сніг починається.
А це піраканта. Чоловік обрізав абрикосу, яка над нею схилялася. Абрикосок уже майже не було, тому ми думаємо, що це допомогло їй і вона розцвіте. Ось такий сьогодні день. Цілий день пройшов дощ. Але все-таки ми змогли хоч трішки щось зробити. А це жимолость капріфоль. Ось так листочки хоч трішки поскручувались, але вона зелена стоїть. Дивіться, троянди не обрізала, не обробляла, тому що не було такої змоги. Обіцяють заморозки, тому почекаю, коли потеплішає. Бачите, оце такий день. Ішов дощ, тепер крупа, починається сніг, і ми вирішили їхати додому. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Всім зичу здоров'я і мирного неба над головою. Миру та злагоди нашій рідній Україні.